Це в об'єктиві з Марією Шепель про автора музики державного українського гімну Михайла Вербицького. Сьогодні говоримо з головою товариства «Надсяння» Володимиром Середою. Також з нами голова Львівської обласної організації Спілки архітекторів України Олександр Ярема та ректор Українського католицького університету отець Богдан Прах. Що ж, продовжимо. Бачимо, що в часи революції український гімн набув інакшого звучання, він якось почав по-іншому дихати, зовсім інакше почали його сприймати. Пане Володимиро, на вашу думку, чому так? От, власне, зараз бачимо, з якою гордістю і честю виконують гімн як дорослі, так і малі, бо школярі зазвичай молодь, вони так доволі скептично до, до таких речей ставилися. Я знаю це по собі, як в школі змушували співати гімн і втрачалося ось це відчуття його. От, на вашу думку, якось пов'язані ці дві речі?
Я думаю, що історична доля, важка доля нашого народу, української нації, власне кажучи, теж є певною відповіддю на, на це питання. Може, я трішки почну з тисяча вісімсот шістдесятих років. Восени тисяча вісімсот шістдесят другого року у Києві група молодих, невеличка група молодих студентів, найстарший серед них вже був не студент, а випускник університету Павло Чубинський, на одній з вечірок, це достовірно встановлено дослідниками, от, під впливом, може, і от результатів невдалих, трагічних результатів польського повстання, яке в ці роки було, а там були і студенти-поляки, і студенти-серби. І от на, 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 на слова так за суттю подібні і до польського гімну, і ще польська не згинула, от, чи сербського, народів, які не мали своєї теж державності. Буквально, як пишуть у своїх спогадах очевидці, а серед них був, між іншим, і батько Максима Рильського, Тадей Рильський, mm-hmm. який тоді жив у Києві. От. Написали так експромтом ось такий чудесний гімн з таким закличним приспівом: «Душу, тіло ми положимо за нашу свободу. Душу, тіло ми положимо за нашу свободу». І цей текст попав до Галичини. Офі... Так реально він був надрукований у тисяча вісімсот шістдесят третьому році у четвертому номері львівського літературно-політичного часопису «Мета». Це був виразно народовецького спрямування, тобто українсько-патріотичного спрямування часопис, редактором якого був відомий народовець Ксенофонт Климкович. Але він попав у збірці поезії Тараса Шевченка, відкриваючи цю збірку. Тобто як вірш, написаний Великим Кобзарем. Власне кажучи, таким, як вірш Кобзаря, як вірш Тараса Шевченка, його сприйняли галичани. Це не просто такі здогадки. Бо, скажімо, перше виконання цього національного гімну «Ще не вмерла Україна», про яке ви згадували, пані Марія, яке відбулося в Перемишлі десятого березня, тобто у день смерті Шевченка тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, вже буде сто п'ятдесят років в наступному році. Це перше публічне, про яке є конкретний великий допис у журналі «Мета» в номері третьому за тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, тут в Галичині. То, власне кажучи, наші предки в Перемишлі вперше зорганізувались на вечорниці, як називалось, в пам'ять Тараса. І от е, виконання цього гімну публічне було заключним номером цього концерту. І воно закінчувало вірш Ксенофонта Климковича, вірш, який дослівно називався «На вічну пам'ять Тарасові». От. Закінчувався словами: «Народ наш великий, пропащий без волі, живе, проживає, милуючи правду, дамо собі раду, дамо собі раду, із попелу фенікс, з цієї руїни таки ще воскресне доля України». І я зацитую, як автор допису з Перемишля пише: «І тоді молоді козаченьки, що стояли в півкруга за декламатором, гукнули сильним хором завітний гімн Тараса «Ще не вмерла Україна». Ось це є вагомий аргумент, аргумент, який свідчить, що ми, галичани, зокрема отець Михайло Вербицький, був великим поборником соборної, соборності України, вважаючи, що наддніпрянець Тарас Шевченко і ось ми тут, галичани, це єдине ціле, це єдиний український народ. Ну, потім стало очевидним, що автором цього гімну слів є Павло Чубинський. Між іншим, журнал «Мета» ой наробив багато шуму галасу у Російській імперії. Імператор Олександр Другий, цей, що дещо пізніше видав знаменитий Емський указ, mm-hmm. що стосується взагалі заборони українського що-небудь духовного, письмового в Російській імперії, спеціально розпорядився у грудні тисяча вісімсот шістдесят третього року, коли тільки появився текст, не про виконання мови йде, щоби, як тоді писалось, височайше повелеть соизволил воспретить газету эту, мова йде про «Мету», в імперії. Ось так. Так що журнал «Мета», він взагалі короткий час існував сам собою, але в Російській імперії так було. Вето було капітальне. А Павла Чубинського на сім років за його патріотичну українську діяльність заслали на північ Російської імперії, в Архангельську губернію. Ось в таких, так би мовити, в такій ситуації, при таких обставинах зароджувалися і слова, і наша музика. А то, що стосується сучасного, Я думаю, Майдан тут зіграв, мені видається, таку епохальну роль, бо в найбільш трудні години нашого Майдану, Київського Майдану за гідність людську, щогодини виконували гімн. Цей гімн виконував, виконував півмільйонний люд, який стояв на Майдані. Видатний композитор сучасності, киянин Валентин Сильвестров, такий модерний композитор, от, теж бував на Майдані.
Угу. Так.
Він поділився своїми спогадами от в газеті, скажімо, «День», дуже солідній газеті. Він, послухавши, як півмільйонний люд, який є на Майдані, виконує цей гімн, неймовірно похвально висловлювався, що цей гімн несе елементи, так мовити, літургійні, бо автор його священник.
Як молитва, так.
Але я тільки десь тут зацитую два слова. Гімн України дивовижний, це унікальний твір. Це слова Валентина Сильвестрова. Я думаю, з точки зору таких суперфахових, модерних, сучасних світових композиторів, оцінка цієї такої для нас завжди приємної, бо це наша мелодія, наша гімну, щось це значить.
Пане Олександре, коли ви ось бачили, спостерігали, чи, можливо, навіть чули вживу, так, чи навіть на Львівському майдані, ось це нове виконання гімну, дійсно, воно таке було гучне і потужне. Як ви, ваша натура, сприйняли, так?
Знаєте, мене найбільше вразило, коли я побачив діточок з Червонограду, трьохрічних, які співали гімн.
Угу. Так.
Це дуже було, ну, звичайно, що зворушливо, але найбільше, що мене вразило, оце останній спортивний виступ наших боксерів,
Угу.
коли дружина Віталія Кличка, практично авторськ, авторський виступ якраз на спортарені в Німеччині виступала саме і представляла наш гімн. Ну і маємо якраз дуже гарну перемогу, тому що, як бачите, що гімн завжди нам допомагає в різних звитягах. Ну і будучи теж на одному з, з, з виступів на Майдані, я почув слова нашої славної української актриси Ади Роговцевої, яка висловилася, каже, ну де ж можна знайти такі гарні слова в іншому гімні, як в нашому, згинуть наші вороженьки, щоб так ворогами гарно називати, вороженьками, і що вони так Згинуть, як роса на сонці. То теж воно дуже є таке вразливе і в певній мірі е, приємне, що ми в певній мірі не є такими агресивними, такими завойовниками, а прагнемо своєї мети, своєї незалежності, своєї е, пошани, тому що ми того варті. І от якраз знову хочу вернутися до тих діточок, які як е, підсніжники вириваються з землі, розумієте, і в певній мірі проносять отой символ цього гімну. І, напевно, це вже буде незворотня наша мета. І я думаю, що якраз оцей пам'ятник, який появиться, він буде таким місцем, де ми зможемо завжди виконувати цей гімн саме так, як би ми собі того бажали.
Так, гарно дуже так. От, власне, ми ви згадали про ось гарні слова, ворогів називати вороженьками, як вони мають гарно гинути, як роса на сонці. Бачимо, що сучасна молодь, вона є трошки агресивніша і радикальніша, вона зовсім по-інакшому бачить той світ. Отче Богдане, чому от сучасна молодь повинна повчитися у Михайла Вербицького, от в того покоління? От що вона повинна взяти звідтам?
Сучасна молодь, я її навчаю, я нею опікуюся, і я бачу прекрасні, прекрасні риси характеру, прекрасні такі ідеї, які вона хоче висловлювати, за якими вона хоче жити. Але досить часто вона є розгублена, тобто вона не може до кінця знайти своєї стежки, своєї дороги. Дуже багато різних пропозицій є, які сьогодні засоби масової інформації, все інше представляють її молоді. І дуже їй складно вибирати. <clears throat> Тепер, коли ми споглянемо на постать, на особистість отця Михайла Вербицького, ми, я, я би завжди молоді своїй і, і, і молоді, з якою я спілкуюся, пропонував, щоб вони побачили цілеспрямованість тої особи і самі старалися в своєму житті не кидатися справа наліво, не шукати, як ви сказали, якихось агресивних чи якихось інших засобів до висловлення чи своєї думки, чи своєї ідеї, але мати на увазі одне, що перед нами були теж люди молоді, потім вони стали старшими, вони щось для України зробили, і вони теж, будучи в молодості, вони теж мали перед собою різні вибори, а все-таки вибирали такий конкретний шлях, вибирали таку, такий спосіб дії. Який спосіб дії? Це дуже важливе. Отже ж, для мене постать і особи, особа отця Михайла Вербицького – це особа духовна, перш за все.
Вона мала можливість, він мав можливість вибору в різний спосіб стати композитором, зайнятися тільки музикою. Зрештою, він займався музикою не тільки як композитор, але так само писав книжечки для гітари, вчив дітей, вчив молодь. Отже ж, він мав багато талантів, але все-таки він довгі роки йшов до священства і став священником. Я не кажу, що ви всі стали священниками, але факт один, щоб ви всі звернули увагу на духовний момент нашого особистого життя. Бо без того духовного моменту, бачимо, що сьогодні діється в Україні. Ми такі зажурені кожним днем, що далі буде, в який спосіб ми маємо реагувати на ці всі е, злочинні акції, які діються на Сході, злочинні акції чужої держави. Е, шукаємо, може, якогось особистого виходу з тої ситуації. Нам треба об'єднуватися, нам треба духовно об'єднуватися, вимагати від самого себе дуже багато, не чекати, що хтось за нас щось зробить. Та як кажу, отець Михайло Вербицький, Бортнянський чи інші, вони не чекали, що хтось за них зробить. Вони самі йшли і робили. І таких прикладів в історії маємо дуже багато. Тобто конкретна відповідь на конкретне запитання.
Так.
Дуже важливим є те, щоб ми звертали увагу, увагу на нашу духовність, на розвиток духовного життя. А за тим піде все інше. Тоді відчуємо свої таланти, свої можливості, пропозиції, які світ дає. І за тими, за тими, власне, вказівками духовними ми можемо добре тоді обирати і свою патріотичність, і свою дію в патріотичному конкретному е, вимірі. Е, навіть такий сьогодні момент, знаєте, ну всі рвуться до чогось, хочуть щось зробити, ніхто не знає, що має, що має діяти, як має діяти. Це дуже прикро, тому що і ні влада, і ні конкретна особа, яка, скажімо, є сьогодні посеред нас, до кінця не розуміє, як ми маємо діяти. Але бракує того духовного об'єднання, а гімн чітко нам показує. Слухаймося в слова, закриємо очі і послухаємо мелодію. Там віднайдемо все, тільки ми мусимо закрити себе, а послухати те, що нам пропонує, власне, цей конкретний чудовий, прекрасний твір. Я і переконаний, що всі ми зрозуміємо тоді своє місце і свою, своє майбутнє.
Так, дякуємо, дуже гарні настанови, знаєте. Аби будемо сподіватися, що всі до того дослухаються, будуть розуміти, наскільки важливо об'єднатися дійсно духовно. Пане Володимире, на вашу думку, чи достатньо Україна за часів незалежності, українська громадськість вшановує пам'ять Михайла Вербицького? Ми бачимо, що режим Януковича, він трошки то стоптав, так? Тобто вони цілеспрямовано вбивали українське. І чомусь мені так здається, що громадськість тому піддавалася, що не було такої боротьби. Якось ми прогавили ось цей момент виховання такого любові до рідного. От на вашу думку, чи достатньо заходів і достатньо пам'яті?
Не хочу бути критиком, а тим більше мені не властиво бути критиканом будь-чого, будь-кого.
Бо на це треба бути критиком, щоб бути, треба мати право. А критиканство – це вже риса характеру, напевно, якої треба позбуватися. Але відповім так, на жаль, на жаль, Україна ще у великому боргу перед цим славним сином України, сином українського народу, нашим краянином, чим ми гордимося і що нас зобов'язує про це нагадувати, постаттю отця Михайла Вербицького. За, властиво кажучи, до проголошення нашої незалежності і мови не могло бути про яке-небудь вшанування цієї особистості. Якимось чудом, дивом, що надмогильний скромний пам'ятник біля старовинної церкви Покрова Пречистої Богородиці в селі Млини, де він п'ятнадцять років був парохом, зберігся, що він по воєнні роки польського тоталітарного комуністичного режиму не був зруйнований. Це, це вже, так би мовити, якесь Боже, Боже провидіння діяло, щоб він так там собі в кущах, в хащах залишився. Яворівчани дали гарний приклад. Яворівська влада, яворівська громада. І львів'яни те ж саме, і українці Перемишля. Спочатку гарна, декоративно виготовлена у Львові металева огорожа, потім, яка була доставлена там, потім е, впорядкування території. У дві тисячі п'ятому році відкриття пантеону, гарного величного пантеону. Отець Богдан Прах знає, що і це питання теж в дискусіях розглядалося, бо були різні проекти, різні варіанти. Але я думаю, що той, який переміг, який збудований, гармонійно вписується в архітектуру цієї старовинної церкви. Я повинен похвалити дуже польську місцеву владу. Вони, розуміючи, що це постать велична, я так думаю, може це їх стимулювало, впорядкували поблизьку територію. Заасфальтована дорога до церкви, яка тепер є костелом, прекрасно реставрована церква, це римо-католицький костел, там одна єдина українська родина в цьому колись українському селі залишилася. Прекрасно це огорожа впорядкована по-сучасному. Так що це місце паломництва. Всі інформаційні таблиці, знаки, двомовні, вони, вони там є. За це дяка польській місцевій владі. Прекрасний місцевий парох, який дає можливість при кожній нагоді, а кожного року це двічі, четверте березня і сьоме грудня – День смерті, холодна пора. От. Завжди відчиняється цей теперішній костел і релігійні богослужіння, відбув-, концерти відбуваються там всередині. Яворівчани збудували пам'ятник своїми можливостями. За ініціативи покійного сьогодні їхнього керівника Степана Лукашика, треба йому віддати належне його пам'яті, цей пам'ятник стоїть. Ну, якщо у Львові, я б хотів сказати, якщо буде, то буде другий, я надіюся, в Україні пам'ятник отцю Михайлу Вербицькому. Я надіюся, що і іншими засобами пам'ять отця Михайла Вербицького, я маю на увазі мас-медіа, інтернет, Ну, музична його творчість буде пропагуватися належним чином. Бо він був композитор перший галицький. Він і на твори Шевченка написав, в нього є заповіт для двох хорів. Це складний твір. Ну, той, той, що ми виконуємо, це Микола Лисенко «Гладкий», от, який звична нам мелодія заповіту. Але у Львові конкурували тоді два, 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 два музичні варіанти цього величного Шевченкового твору. Так що я сподіваюся, що львівський пам'ятник може і буде теж добрим стимулом в свою чергу, щоб і в інших містах України гідно вшановували пам'ять нашого великого краянина.
Так, але все ж таки, окрім такої гарної ініціативи та бажання громадськості вшановувати великих українців, мабуть, це ще повинна була би бути якась державна політика. Пане Олександре, на вашу думку, от, хочете сказати?
Ой, я забув сказати, прошу вибачення, пане Олесь. Я хочу сказати, що де пам'ять, то було б недопустимо, якби я був це прогавив. От. Пам'ять отця Михайла Вербицького в наступному році буде гідно вшановувати вся світова спільнота. На дві тисячі п'ятнадцятий рік Україна, і записано в рішеннях сесії, буде відзначати, а значить і весь світ під егідою ЮНЕСКО двохсотріччя з дня народження композитора Михайла Вербицького.
Зараз ми маємо, по суті, все на нашій стороні, так? Як пропагувати українське, як нарешті виховувати, прививати ось цю любов до рідного, до українського, до українських пісень, віршів, до українського кіно, яке, на яке усі чекають, і що воно буде нарешті. От як повинні діяти політики, чиновники, загалом люди, аби це було нарешті в нас?
Я думаю, що процес пішов. І навіть от сьогоднішня передача, вона вже дає поштовх для того, що ми особливу увагу привертаємо якраз отій темі. Процес пішов і в самому виконанні вже робіт, пов'язаних з пам'ятником. Недавно були відвідини авторського колективу, які вже закінчують виліплення фігури в реальному масштабі. В певній мірі потім буде переведення в матеріал. Звичайно, що до, до тих робіт особлива увага привернута як самого журі, так і міської влади, для того, щоб пам'ятник був достойний і був належно сприйнятий громадою Львова. Що пам'ятник, я недавно повернувся з Відня і побачив, скільки пам'ятників у Відні є, і саме композитора. Я думаю, що він буде належно е, виконаний, і в певній мірі, я думаю, що ми вже до дві тисячі п'ятнадцятого року будемо разом тримати цей пульс в руках.
Так, так. Будемо сподіватися, що у дві тисячі п'ятнадцятому у Львові з'явиться пам'ятник Михайлу Вербицькому. Нагадаю, до його встановлення, до такої гарної ініціативи може долучитися кожен охочий. На нашому екрані ви бачите реквізити, тож не будьте байдужими. Сьогодні ми говорили з головою товариства «Надсяння» Володимиром Середою, головою Львівської обласної організації Спілки архітекторів України Олександром Яремою та ректором Українського католицького університету отцем Богданом Прахом. Дякую, що були з нами. До зустрічі.
Дякую. Дуже дякую.